Тарас Григорович Шевченко народився дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в селі Моринці, Київська губернія. Нині це Звенигородський район Черкаської області в Україні. Прожив він сорок сім років. двадцять чотири роки був кріпаком, одинадцять років перебував під слідством на військовій службі та у засланні. дванадцять років був вільною людиною. Налічується тисяча двісті п'ятдесят шість монументів Шевченку в Україні та близько сто п'ятдесяти за кордоном. Найменше в світі видання Кобзаря має розмір близько половини квадратного міліметра, що менше за макове зернятко. Створив його український мастер Микола Сідрастий. Гортати сторінки збірки можна лише кінчиком загостреного волоска через їхній неймовірно крихітний розмір. тисяча триста вісімдесят чотири. Стільки пам'ятників Тарасу Шевченку встановлено в світі. З них в Україні налічується тисяча двісті п'ятдесят шість монументів і ще сто двадцять вісім в тридцяти п'яти країнах світу – Бразилії, США, Китаю та тощо. Перший пам'ятник Тарасові Шевченку встановили в тисяча вісімсот вісімдесят першому році в місті Форт Шевченко. Одна з найбільших портретів Кобзаря має площу п'ятсот квадратних метрів. Написаний він у Харкові на стіні сімнадцятиповерхового будинку за адресою проїзд Садовий, тридцять і внесений до Книги рекордів України. Графіті малювали ночами протягом двох тижнів. Поет завжди одягався досить модно, оскільки добре заробляв у Петербурзі. Будучи успішним портретописцем, у своєму щоденнику він писав про величезне задоволення від придбання гумового плаща Макінтоша за сто рублів, що було значною сумою для того часу. Основну освіту Кобзар отримав всього лише за два роки в церковно-приходській школі. Багатьма знаннями поет зобов'язаний баронесі Софії Григорівни Енгельгард, яка навчала його польської та французької мови. Але основні знання мов Тарас отримав від лакеїв. Дві з половиною тисячі рублів, еквівалент сорока п'яти кілограмів срібла, саме стільки було витрачено на викуп поета з кріпацтва. Зробити таку фантастичну суму зміг Карл Брюллов, написавши портрет Василя Жуковського і продавши його на аукціоні. За деякими даними, частина грошей була надана імператорською сім'єю. чотириста рублів виділила сама імператриця Олександра Федорівна і по триста рублів спадкоємець престолу Олександр Другий і княгиня Олена Павлівна. Тарас Шевченко багато разів за своє життя закохувався. Серед симпатичних йому жінок була односельчанка Оксана Коваленко, польська швачка Дзюня Гусиковська, натурниця Амалія Кохберт, Княжня Варвара Рєпніна-Волковська, дружина полковника Ганна Закревська, Анна Ускова. Після повернення із заслання Тарас закохався в чотирнадцятирічну актрису Катерину Піунову, а останнім коханням його стала двадцятирічна служниця лікаря Полусмак. До самої смерті Тарас Григорович мріяв знайти кохання і побудувати сім'ю, але ні з ким не склалися тривалі стосунки. Крім цього, є версія, що у поета був роман із дружиною Михайла Максимовича Марією, адже через дев'ять місяців після початку їхнього тісного спілкування у Максимовичів народився син. Однак багато істориків називають це чутками, оскільки Михайло був близьким другом Тарасом, і він не міг так з ним вчинити. п'ятнадцять років стільки поет провів в Україні за все життя. У чотирнадцять років він виїхав з України з Енгельгардту, якому прислужував із дитинства і потім приїжджав в Україну лише погостювати. За життя Кобзаря більше цінували як художника, ніж як поета. Він був улюбленим учнем Карла Брюллова. А в тисяча вісімсот шістдесятому році був удостоєний звання академіка гравірування від Імператорської академії мистецтва за гравюру за картиною Рембрандта «Притча про робітників на винограднику».